Арсенал та Челсі. Декілька слів про турнір. Переможець цього матчу стає переможцем турніру. Тобто всі попередні ігри не мають значення. І, звичайно, найперша, найважливіша новина для українських вболівальників. Ось вона, Олександр Зінченко у стартовому складі. Буквально вчора він офіційно став гравцем Арсенала, хоча вже, знову ж таки, не найсильніший склад у Челсі. Це е, теж зрозуміло, про це теж варто говорити. Причому Артета його е, теж до цієї першої команди не кликав. А в попередньому матчі проти Орландо Сіті він вийшов на заміну і отримав капітанську пов'язку від Роба Голдінга. Тобто це коли він грав в чемпіоншипі, коли він грав за Зінченка в штрафному майданчику, не вдається пройти. Жоржиньо під тиском Зінченка перебуває. Пас на Менді виконує Менді. Ніж Челсі планував. Говорив Тухель, що будуть зміни. І, можливо, ці зміни мають стосуватися і схеми. Переведення Зінченка, яке чудове на Сака, Сака право. Емерсон, так само, як і Галагер, попередній сезон провів на Едегор. Едегор до штрафного майданчика. Там є Зінченко, його забули. Зінченко під праву ногу. Ще одна. Стерлінг. Знову Джеймс. Передача до штрафного майданчика. Рикошет від Зінченка. Рамсдел вибив.